Вітаю, друзі! Слава Україні! Давайте завершувати нашу ємку та довготривалу дискусію стосовно точної дати Різдва, записаній у Біблії. Я пропоную вам коротко пробігтися та підсумувати все, що ми з вами тут наговорили, а потім розглянути безпосередньо дуже важливу для нашої української держави і церкви тему, як новоюліанський календар. Тому що, коли по нашому телебаченню кажуть двадцять п'ятого грудня, ви знаєте, сьогодні світ святкує католицьке Різдво, не існує жодного католицького Різдва, не існує. В світі приблизно півтора мільярди католиків, десь близько п'ятисот мільйонів протестантів і біля двохсот, здається, мільйонів чи двохсот п'ятдесяти мільйонів православних. Так ось навіть серед цих православних більшість православних, більшість саме так, святкує Різдво двадцять п'ятого грудня. Ви скажете, але ж Московія, в ній живе сто сорок мільйонів, але це номінальні православні, це не православні, власне. Бо коли, от, наприклад, проводилось опитання, скільки ж з них людей ходило святити Пасху на Великдень, це дуже велике свято. Ну, ви дуже здивуєтесь, таких людей там було три відсотки. три відсотки людей, от великое православне государство, а в ньому лише три відсотка людей удосужилися на Великдень піти посвятити Пасху. На Різдво цих людей ходить ще менше, на Водохреща ще менше, так далі, і так далі, і так далі. Що таке три відсотка? Це, <laughs> зазначу, це не означає, що ці люди християни, або вони читають Біблію, чи моляться, чи виконують заповіді. Ні. Вони просто підірвали сраку в один єдиний день у році, прийшли підбухані, постояли під церквою, піп вийшов їм, там щось покропив водичкою. Все, на цьому все їхнє християнство закінчилося, але тим не менше, давайте порахуємо, а скільки ж цих людей від ста сорока мільйонів, від такої, здавалось би, величезної купи, три відсотка це скільки? Це чотири і два мільйони. Ну, чотири мільйони людей. Тобто чотири мільйони людей один раз на рік примусили себе відірвати сраку від дивана і прийти посвятити Пасху. Це не означає, що там чотири мільйони християн. Ні. Це тільки чотири мільйони людей, які зробили над собою таке зусилля і пішли в церкву посвятити Пасху. До того ж, ну ви розумієте, загалом, якби в Московському патріархаті зараз знаходиться близько тридцяти тисяч парафій, але туди вчислюється і Білоруська православна церква, і Українська православна церква Московського патріархату, в якій понад десять тисяч парафій, і японські філії, які ще філії за кордоном, яких там теж близько двох тисяч, здається, розсіяних по Європі, по Америці тощо. Так звані естонські приходи, прибалтійські приходи і так далі. Тобто, якщо ви все це відмінусуєте, ну, якщо навіть ви тільки одну українську церкву відмінусуєте, то вже з цих тридцяти тисяч вам залишиться менше двадцяти. Відмінусуєте білоруську, молдавську, тощо, тощо, то вам залишиться, ну, приблизно десь дванадцять-чотирнадцять тисяч приходів, храмів, ну, хай навіть п'ятнадцять тисяч, з яких пару тисяч це насправді невеличкі, вони тільки числяться якби номінально як приходи, але це, власне, якісь кімнатки, які орендуються в суспільних приміщеннях, в лікарнях, навіть в університетах, маленькі каплички тощо. Але навіть якщо всі ці п'ятнадцять тисяч це були приходи, от, ну, справжні парафії, де служить, значить, священник, де люди приходять. Так, є величезні храми, такі як Ха Ес Ес, храм Христа Спасителя, так званий, у Москві. Так, є і такі величезні, але і є й дуже маленькі, в які, ну, навряд чи втіснеться, я не знаю, п'ятдесят-шістдесят людей. Навіть якщо ви візьмете за те, що в середньому, в середньому такий храм може вміщати в собі двісті людей, я думаю, це ще дуже оптимістично, то п'ятнадцять тисяч парафій, ви так само прийдете до цієї цифри три мільйони. Тобто це максимум людей, скільки їхні храми можуть вмістити у собі. Це максимум, ви розумієте? Максимум. Все. Більше вони не вміщають. Це стільки, насправді, людей, які взагалі мають змогу туди потрапити. Оце і вся великодуховний православний народ. Насправді, як казав Джохар Дудаєв, це найбільш атеїстичний народ в світі, і це правда. Найбільш лицемірний народ в світі і найбільш атеїстичний. Тому що кількість розлучень в шлюбі набагато вища, ніж в Європі. Народжуваність у цих шлюбах набагато нижча, чим у Європі. Кількість суїцидів просто зашкалює, кількість алкоголізму величезна. Кількість людей, які сидять зеки, це друга країна в світі після С Ш А. Але секундочку, у С Ш А люди отримують величезні строки, двадцять років, тридцять років, пожиттєво, іноді по два-три пожиттєвих. Тобто, якщо ти вже попав в в'язницю в С Ш А, то ти будеш сидіти довго і нудно. При цьому у Р Ф строки, вони набагато менші, в середньому в три-п'ять разів м'якші. А по-друге, існує така практика, як амністія. Тобто людина, яка відсиділа три-п'ять років, їй сидіти десять, є так УДО, условно досрочне, і так далі, і так далі, їх позбавляються, тому що їх, власне, немає де тримати.
Тому, хоча кількість на сотню тисяч зеків у Росії трошки менша, аніж в США, насправді через цю машину у Ерефії проходить в три-п'ять більше разів людей, ніж в тих же самих Сполучених Штатах. Чому? Бо там людина сіла і сидить по двадцять-тридцять років, пожиттєво, по два, три, п'ять пожиттєвих, є там такі практики. А раптом винайдуть якісь ліки, щоб не вмирати. От щоб людина відсиділа там п'ять-десять пожиттєвих. У Р Ф такого не існує. За вбивство дають одинадцять-тринадцять років. Ненавмисне вбивство п'ять-сім років. Потім є е, ці всі условно-досрочні і так далі, амністії. Тощо, то це через цю машину пройшло там людей в три-п'ять разів більше. І на цих зонах вони, власне, петушаться, тому кількість гомосексуалістів, латентних <laughs> чи активних, чи яких там в Р Ф, мабуть, найвища в світі, як би вони цього не хотіли визнавати. Я вже мовчу про армію і про практики, які в їхній армії існують. Ви всі бачили ці відео і можете подивитись. Це просто огидно, це гидота, це гидота. Значить, тому сказати про якусь духовність, ну, це просто смішно, просто смішно. Але навіть якщо їх вважати ось за якусь там одиницю, наприклад, в Болгарії людей живе набагато менше, чи в Греції. Але якщо взяти кількісно людей, скільки ходить у церкву, скільки ходить до сповіді, до причастя, то цих людей буде набагато більше, ніж в Московії. І, власне, мусульман в Московії вже більше, аніж православних християн. Вже зараз вони вже майже догнали тих людей, які номінально, хоча при переписі себе визначають як людина, яка практикує православну віру. Практикує. Тобто мусульман там вже набагато більше. десять з половиною відсотків у Р Ф тільки одних татар. Тільки одних татар. То про що вже тут вести розмову? В Україні є майже вісім тисяч парафій П Ц У, близько десяти чи одинадцяти тисяч Московського патріархату, п'ять тисяч греко-католиків, тобто всіх тисяча чи дві римо-католиків, близько, здається, дванадцяти чи п'ятнадцяти тисяч загалом всіх протестантських церков. Тобто це, <laughs> це кількість, яка просто зашкалює, а населення втричі або, може, і в чотири рази зараз менше, аніж у Р Ф. Тому це навіть не порівнювані речі.